Всім мої вітання! Ви на каналі Виноградний Сад дачі. з вами Володимир Ісаєнко. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу, шановні любителі вирощувати виноград, на таку форму винограду під назвою Алінка від олійника Володимира Михайловича. Гарні грони, ягода, така в вигляді пальчика витягнутої форми, і довжина її може досягати до 5 см. От Далі буде показано відео, де Олександр Гергель. Та ми вдвох там проводимо і дегустацію цієї ягод, і огляд цієї форми. От, побачите, що привабливої такої форми ягоди. Жовтого кольору при повному вистиганні і е, смачні ягоди мармеладної консистенції, гармонічного, приємного е, смаку. Ну І перевага цієї форми, що, як стверджує Олександр Гергель, вона вже в нього плодоносить не один рік на прищепі, що гарно проходить запилення грон. Грони получають. Це не дуже щільні такої середньої щільності, От, нормальні живі, немає там ніяких деформацій, які можуть бути у дуже щільних гронах, і немає також гороху і якогось недозапилення. Навіть у цьому році, коли були квітневі заморозки, алінка ця витримала, е ці заморозки перенесла і дала врожай. Відгуки самого Олександра Гергеля про цю перспективну форму винограду. Доброго дня всім шанувальникам сонячні ягоди. Сьогодні, 3 вересня 2025 року, і хотілося б вам показати плодоношення гібридної форми від олійника Володимира Михайловича. Під назвою Алінка. Всім вона вже відома, наслухована у всіх жовтого кольору, привабливий зовнішній вигляд має з переваги, то, що дуже класно запліднюється. Нічого тут робити не треба. Якби не мороз, то було взагалі б взагалі все чудово. Тут у мене дві грони, одна в одну вплилося, треба ще буде їх розпутувати. Ось тут при зрісці, ось тут більш менші громки, ягідка. Ось таких розмірів порівняння з сірниковою коробочки Смакові властивості. Деяхто нарікає на смакові властивості її. А, і ще ось на більшій гроні хотілося б показати вам теж ягідку. Ось зверніть увагу. Ось так от. Тобто тут 45 мм є точно. Хтось каже, що вона начебто по смаку трошки відстає. Ну, може у когось на якихось ґрунтах вона веде себе з цього приводу не дуже. Ну а ми скаштуємо і дамо власну оцінку, яка вона насправді. Дуже смачна. Мякоть мармеладна. Угу. Не м'ясиста сочна, а мармеладна, Ну в той же час не суха. Дві кисточки. Густа. Шкурка їді не відчувається взагалі. Взагалі не відчувається. Ось дві кисточки. На таку ягідку. У мене одна. Ні, у вас дві. Тороцьку я. А, Приємний смак винограду. На жаль, без безсків. Аби вона ще була з мускатом, то було чудово. Загар не бере е, на ягодки, жовтий кольор не бере. Е, тобто почувається себе нормально. Може де якісь ягодки залишилися сліди від обробітку. А може якісь механічні тертя були. Це вже невідомо. Ну а так взагалі вона ось такий має. Чудовий колір, чудовий зовнішній вигляд. Так що достойно для того, щоб вирощувати на кожному винограднику. І ще це знову нагадаю, що у мене всі, майже всі сорти на прищепі. На власних корнях, звісно, буде себе поводити набагато краще. Грібіношка достатньо длинна, тобто тут нема недоліку перегибів. Ну це тут, а ось тут доволі така міцна. І тут ось міцна грібіношка. Ягода велика, грони не щільні з середньої такої щільності. От Живі. От Лоза почала визрівати вже, я дивлюся. Ріст пагонів також. Достатньо сильний. Та тут кожен пагін я залишив метра по 4, скажімо так, враховуючи те, що потреба в лозі, то метра по 4 я залишив. Хвороб не видно при стандартних обробках. Так що форма дуже достойна для того, щоб це... Ну, формування це на прищепі, прищепі, а формування куща. Віяло з віддаленою зоною плодоношення обрізка довга. Тут, оце бачите, йде оце плодова стрілка, така довга. от. Чи пригодна для короткої обрізки? Ну, невідомо. Гергель не використовує коротку обрізку. У нього все на довгі обрізки. Та й для того, щоб отримати такі гарні грони, треба робити обрізку довгу. Тоді у вас є можливість вибрати після завязі те, що було якесь маленьке, неконденційне, удалити його і залишити тільки гарні грони. Ну що, все, що касається Алінки. Так, да, будемо спостерігати на наступний рік. і Подивимося, що вона дасть наступному році. Сподіваюсь, що результати будуть. Набагато краще аніж в цьому році, хоча і в цьому році вона виглядає доволі непогано. Тим паче, що вона перенесла квітневі морози, мінус 4 градуси. Мороз не заморозок, там який чу-чуть, а саме мороз, який почався в 11 вечора, мінус один уже був. І шість годин ранку був мінус чотири. Коли він закінчиться, кінчився Олександр не засікав, але цього було достатньо. Правда, заходи тут вживалися для того, щоб ця форма витримувала ці морози. Оприскувався виноград, весь виноградник оприскувався ще до морозів калієм, а потім перед кожним морозом було три хвилі амінофростом за добу напередодні. Ну, все тоді, так? Да? Так, на сьогоднішній день по Алінці все. Дякую тобі, Олександр, що показав цей результат. Тим баче, гарний результат після такої весни. От, дуже напряжної. От, дякую всім, хто подивилися до кінця. Ваші питання пишіть в коментарях. Саджанці, живці будуть, будуть. Так. Ще трохи є. Да, в кінці жовтня. Всім здоров'я, щедрих і До зустрічі в наступному відео. До побачення на no, все добре вам, до побачення.